Друзі, доброго дня! Прошу зорієнтуватись по стану квартири. Це є однокімнатна квартира. От ми тільки що буквально освіжили колір, помалювали двері. Тут помалювали, значить. Це є однокімнатна квартира, яка знаходиться на четвертому поверсі в цегляному будинку по вулиці Володимира Великого, 47А. Щоб зорієнтуватись по карті, по локації, то набираємо Володимира Великого, 49, шукаємо будинок, дивимося Бейкер Маркет, тобто це і та локація, тому що і 47А, і 47, і 47 будинок закидує по карті не туди, куди треба, біля Макдональдса на Володимира Великого. Значить, в квартирі є ось такий розкладний диван, є два таких розкладних крісла, на підлозі паркет, шафа. Шафа ось у нас така. Покажу вам. Тут ось так. З кімнати є балкон, який виходить на східну сторону. Тут, якщо у вас є автомобіль, можна ставити автомобіль. От. І балкон є. Ось тут вікно з кухні, балкон є на всю довжину от кімнати. І сюди, от там кухня. Зараз я повернусь і продовжу вам знімлю інше. Значить, продовжимо. Тут є, ми заходимо, це такий загальний коридор ось там. Ми зайшли по ліву сторону туалет. Ну, ось це ми маємо такий проблемний моментик. Якщо у вас будуть руки правильні, то зробите, буде добре. Тут є ванна. Покажу вам ванну.
Є лічильники на воду. Тут, власне, ось тут буде пральна машинка. І сюди в нас є кухня. На кухні є такий стіл, два крісла. Теж ми тут освіжили колір. Це балкон, що я вам казав. Холодильник. Холодильник ось так. Така шафа, газова плита і умивальник. Телефонуйте, повторюсь, це є будинок на вулиці Володимира Великого, 47А у місті Львові. Квартира однокімнатна, знаходиться на першому поверсі.